Мотивація. У мене був знайомий, котрий казав, навіщо воно мені потрібне? А потім, коли ракета російська прилетіла в його дім, коли він вийшов за хлібом, він заходить, а його жінки, його малої доньки, котрі двоє рочків, їх нема. Я не знаю, ким я буду після закінчення війни, але я знаю, що без мене ця війна не закінчиться. Звати мене Валерій, я з файного міста Одеса, маю 38 рочків. До повномасштабки займався ремонтом автівок, дуже люблю тваринок, собачок, музику. Люблю дарити людям позитив. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я пішов до свого військкомату, але мені там відмовили, бо я на той час мав невеликі недоліки по своєму здоров'ю. І після того я поїхав до Німеччини, але всі ті роки, коли я був в Німеччині, я не знаходив собі місця. Бо кожен раз, коли ти прокидаєшся, в мене ранок починався з того, що я читав новини. І коли ти бачиш, що прилетіло туди, загинули люди, окуповане нове селище, я себе почувався просто не в своїй тарілці. Я, то кажуть, одною ногою був завжди в Німеччині, але друга нога мене завжди тягнула в Україну. Коли я дізнавався, що є якісь набори в якісь бригади, я з ними зв'язувався. Але потім я дізнався, що мій товариш по моїй останній роботі в Одесі, він пішов служити в 47-му бригаду. Але в 23-му році я ламаю собі спину, і на рік вся моя ідея зупиняється, бо я ходив з пластинами. 24-й рік, вересень, тільки мені знімають пластини. Альо, Ніколаїч, <laughs> я в строю, що робимо? Він мені каже, місто Тячів, Ольга Михайлівна, котра займається хлопцями, дівчатами, котрі хочуть добровільно прилучитися до лав ЗСУ, тільки до неї. Я його почув, дзвонки, повідомлення, і от я тут. По-перше, я був дуже здивований, так як мене зустріли. Мене вели від того, як я сів на потяг в Одесі, і до моменту, коли я зліз з автобуса в місто Тячеві. Зустріли, привели. Харчування, як у санаторії. За нами дуже, дуже велика повага до людей, котрі йдуть добровільно на військову службу. Люди розуміють, що ти добровільно хочеш захищати свою країну. Ти добровільно готов покласти життя за свою країну. І це дуже цінують і до вас відносяться з великою повагою. Що мене більше всього здивувало? Хлопці, сьогодні ми йдемо у кіно.
Хлопці, завтра ми йдемо в басейн. Хлопці, післязавтра ми їдемо на фестиваль в Ужгород. Я сижу і думаю, я попав в якийсь піонер-лагер для дорослих <laughs> чи те рекрутинговий центр. Дуже я дякую курсу нацпротиву міста Тячів, що в них є змога і в них є час, котрий вони тратять і не тільки на людей цивільних, а ще й допомагають нам, людям, котрі йдуть на контракт. Тактична медицина, строєва підготовка, робота в штурм, робота в обороні, топографія. І я зрозумів, що це взагалі настільки нова сторінка мого життя, що я просто був в шоці. Я от зараз кажу, мене аж мурахи йдуть. І я розумію, що я мог залишитися в Німеччині, я мог там построїти собі дуже гарну кар'єру, заробляти нормальні кошти. Але я розумію, що фахівців у війську з моїм досвідом дуже мало. Я розумію, що краще я буду себе чувствувати там, де я потрібен, і буду приносити більше користі для людей. Якщо ви не знаєте, куди, в яку бригаду ви хочете, приїжджайте в місто Тячів, вас зустрінуть, вам пояснять, в яку бригаду, на яку посаду. Не буде такого, що ви приїхали і вас кинули куди-небудь. Посад дуже багато, фахівців дуже не вистачає. Медики, водії, інженери, радійка. Ну, якщо ви прийшли до війська, це не означає, що ви підете сразу в штурм. Фахівців дуже багато, вони дуже потрібні. Війна триває більше 3 років. Хлопців, людей не вистачає. Якщо ми будемо просто сидіти вдома і чекати, коли прийдуть до нас, а до нас прийдуть, війна не закінчиться. Сховатися, ну, ми не зможемо. Я не знаю, яка повинна бути мотивація в людей, коли нашу страну просто стирають з лиця землі. Я не знаю, що вам ще сказати. Нас вбивають. Яка ще потрібна мотивація? Тікати? Куди? А що потім? Ждати, щоб вони туди прийшли? Відкривайте кожен день новини, просто читайте, дивіться. Deep State просто відкриваєте, 4 села окуповано, а там люди не живуть, там бабусі старенькі. Ну, що вам ще потрібно? Я не знаю. Соберіть свою волю в кулак, бляха. Це треба зупиняти.